В дошкільному закладі номер 36 «Школа здоров'я» кипить життя. Незважаючи на літо, тут є чим зайнятися. Найменші граються в пісочниці, старші вдосконалюють акробатичні вміння, поряд на траві хлопці ганяють м'яча.
Молодець.
Як живе садочок та наскільки він готовий до 1 вересня, перевірив міський голова Олександр Мамай. Завідуюча закладом розповідає, основними напрямами роботи є фізичне виховання. Поряд з цим не забувають і про профілактику.
І лікувальні в нас є процедури, у нас є також профілактичні процедури, у нас є загартувальні процедури. І це все у нас діє система наша. А система роботи дійсно у нас вже складається роками.
У закладі функціонує спелеокімната, яка сприяє профілактиці легеневих хвороб. Плюс проводяться різні види масажу.
Раз, два, молодці. А тепер іншу ніжку. А ну-ка іншу. Ставимо іншу ніжку і покатали.
Нині тут ведеться ремонт. За кошти міського бюджету вже відремонтовано санвузол, частково систему опалення, групову кімнату та спальні кімнати. Планують замінити вікна. Плюс до 1 вересня відкриють третю ясельну групу. Вже придбали постіль, ковдри, матраци, меблі. Загалом восени тут функціонуватиме 14 груп.
Найбільше сподобалось те, що керівництво дитячого садочка знайшло можливість виділити додаткову кімнату. Ми виділили більше ніж 200 тисяч гривень коштів для ремонту цієї кімнати, тому що на сьогоднішній день мікрорайон Левада – це один із молодих мікрорайонів. Дуже багато заселяються молодих сімей і всі приходять до дитячих садочків, щоб здати своїх дітей.
Плюс цього літа виділили додаткові кошти на закупівлю вітамінних фруктів та овочів для маленьких полтавців. Зміцнити здоров'я вихованцям садка допомагає інструктор з 26-річним стажем роботи. Всі роки Раїса Таган пропрацювала тут.
Своїм вихованцям я прививаю любов до спорту, до фізичної культури.
На 1 вересня всі діти, які перебувають на черзі в дошкільний заклад номер 36 «Школа здоров'я», будуть забезпечені місцем у навчальному закладі.
Команда «Фізкульт».